Де можна заробляти по 100 мільйонів євро на рік? Тільки в Державній фіскальній службі. Людина, яка 3 роки відпрацювала в Луганському департаменті ДФС по боротьбі з доходами, отриманими злочинним шляхом, поклала в дочірній банк Сбербанку Росії на депозит 300 мільйонів євро. Так вам не почулося. 300 мільйонів євро або 9 мільярдів гривень за поточним курсом. Мільярдеру, який це зробив, 33 роки. Можете уявити, які річки злочинних доходів текли повз нього, якщо кожного року він відкладав майже по 3 мільярди гривень. І скільки грошей в такому випадку відклали собі на чорний день керівники податкової служби. До речі, про цього юного олігарха з податкової так ніхто би не дізнався, якби не одна прикра помилка, якою він припустився, поклавши гроші в один з російських державних банків, які хоч і є фінансовими представниками Кремля в Україні, відчувають себе поганенько.
2 роки минуло з часу окупації української території, а російські банки і досі продовжують працювати на благо українців.
Совпадение? Не думаю.
Україну сколихнула новина. Сбербанк Росії відмовляється повернути українцю депозитно рекордну суму – 300 мільйонів євро. Це чи половина грошей, виділених державою на проведення АТО. На ці гроші можна було б придбати приблизно 700 танків та рік фінансувати Міністерство охорони здоров'я.
От безвыходности просто пришлось именно в этом банке разместить свой депозит.
Знайомтесь, це Євген Пухальський. У минулому він головний державний ревізор-інспектор відділу боротьби з відмиванням доходів, одержаних злочинним шляхом у Рівненській області. Сьогодні ж він меценат року, бо ж пообіцяв у разі повернення 300 мільйонів пожертвувати усю суму на благодійність і потреби АТО, аби тільки гроші не дісталися російським окупантам.
Было принято решение просто отдать их действительно на какие-то благие дела, нежели финансировать непонятно какие мероприятия, назовем их так.
Яким чином 33-річний вундеркінд став мільярдером, пояснює просто. Мовляв, гроші не його. Він лиш береже скарби справжніх власників у офшорній компанії. Та імена називати не поспішає.
Вероятнее всего, они находились на тот момент в Луганске. И таким образом некие лица пытались, может быть, сохранить вот этот громадный объем наличности в надежде на то, что это Сбербанк России, его никоим образом грабить никто не будет.
За нашими джерелами, власником зниклого скарбу може бути скандальний екс-голова партії регіонів Олександр Єфремов. Він намагається вивести з України гори своєї чорної готівки, данину за кришування луганських копанок через російський Сбербанк. Експерти розповідають, це далеко не вся готівка, які колишні князьки шукають по окупованому регіону.
Я обратился ровно через год, на что последовал ответ, что забирайте, обращайтесь в то отделение, в котором вы, ну, как издевательство, понимаете, размещали эти средства. То есть они прекрасно понимают, что данное отделение Сбербанка России уже практически как год не работает.
Але, схоже, Сбербанк вирішив підзаробити на колись всесильних кришувальниках Донбасу і відмовився повертати гроші, адже відділення банку із золотими ячейками опинилося на території, підконтрольній терористам. Мовляв, хай вони і повертають.
ПАТ «Сбербанк» повідомляє про відсутність арешту на грошові кошти в межах суми вимог за позовом Є.І. Пухальського.
Експерти запевняють, це вже не перший випадок неповернення українцям депозитів російськими банками. Сбербанк Росії вже давно почав свою власну гру на українському ринку. І робота на сепаратистів – це лише капля у морі.
Если завтра, предположим, они откажутся проводить платежи и заморозят все активы, соответственно, громадное количество налогов не будет уплачено. Компании могут понести громадные убытки. И фактически вот безопасность, экономическая безопасность Украины находится под угрозой.
З 10 найбільших банків України 4 з російським капіталом. Це приблизно 20% усього банківського сектору України.
Не скажу, що зменшилась частка російська, у нас якраз зменшилась частка інших банків. Ну і крім того, що ви не забувайте, що у нас вийшло, позакривали українські банки, активи зменшились, тому російські якби, ну, автоматично виросли. На сьогоднішній момент, ну, ні один російський банк не ушов. Все, що було, все залишилось.
І росіяни продовжують наступ на банківському фронті. Росія не залишить спроб придушити українську економіку. Лише нещодавно банківський ринок сколихнула угода про придбання російським Альфа-банком українського Укрсоцбанку.
Якщо вже угода ж між Альфа і Укрсоцбанком відбудеться, то десь тоді більше 35% ринку, тому що, ну, просто додається Укрсоцбанк і буде російське.
Експерти переконують, це перший тривожний сигнал. Бо ж якщо так піде і далі, доля українських банків з російським капіталом в Україні може сягнути 50%. Задля цього українські дочки російських банків вже навіть змінюють назви на більш подібні до українських, щоб люди навіть і не подумали, що несуть свої кровні до банку окупантів. Так, банк «Руський стандарт» був перейменований на «Форвардбанк», Внешекономбанк на «Промінвестбанк». Та навіть і Сбербанк Росії в Україні назвали подібно українському аналогу – Ощадбанк.
Через років там 5-10 будуть українські банки, російські банки і трішки польські.
Та попри все, Нацбанк чомусь продовжує не помічати очевидну загрозу.
Украина может ввести соответствующие санкции и полностью вообще заморозить активы банков с российским капиталом. Было бы желание.
І російські банки й досі продовжують працювати в Україні, нарощуючи свій капітал, який впевнено продовжує спонсорувати смерті українців тепер вже коштами самих українців.
Вот мы понимаем, что вероятность того, что на момент окончательного решения суда о взыскании данной суммы средств просто не окажется на счетах.